Потім в червні місяці, в кінці червня місяця сорок шостого року, Галина Дидик прийшла до нас до хати, до конспіративної цієї хати, і сказала мені, що потрібно обстежити одного з працівників наших, тому що в нього болить коліно. І назначила мені дату. Дата була наступного дня. Цього дня я відразу й поговорив із лікарем Лотовичем, який працював тоді в медінституті, доцентом, що про це, що потрібно проконсультувати хворого. Сказав йому все як з повстанця, це він це я йому сказав. І треба, щоб рентгенолог зробила знимок, те ж саме, і дати назначення, дати лікування. Е, наступного дня, так як ми домовилися, в годині одинадцятій ранку, точно, в означеному місці на Кайзервальді, ми зустрілися. Ні я не чекав, ні він не чекав на зустріч. Цей чоловік був робітником, в кепці робітничій, дещо зарослий, черевики невичищені, штани звичайні, такі дреліхові, такі пім'яті. Одним словом, враження зробив таке неприглядне. Ми з ним коротко тільки очима поклонилися, не називаючи ні він мене, ні я її. Він пішов за мною. Я йшов першим впереді. Я звернув увагу, що таке було, як він йшов, як робітник йшов. Хоч йшов такий, начебто трошечки розхльобана хода така його була. Знаєте, не виправка абсолютно ніяка, не мала. І допровадив я його щасливо до хати, я був при зброї, як я, тому що Галина сказала про це, що я маю охороняти його
До якої адреси ви пішли?
до лікарні е, медінституту. Е, В медінституті вже чекав мене доктор Лутович. Він поздоровкався з ними, поглянув на коліно, обстежив і повів в сусідну, зараз через коридор, до рентгенологічний кабінет до доктора е, Криштальської. Та обстежила його, зробив рентгеновський знимок, а ще в один момент треба було сказати, як проводилося, завів, завів нас в темну кімнату для того, щоб зробити рентген відразу і грудної клітки, повністю зробити обстеження. І тоді, коли перед цим, ніж він мав ставати під рентген, він мені передав свою пістоль, тому що знає, що під рентгеном буде видно проміння Тім. Він мені передав, сам став, і після цього я йому повернувся. Аж тоді я побачив, що ми зробили одну помилку, тому що ми не були адаптовані до темноти, а вона була адаптована до темноти. І навіть при червоному світлі вона бачила, чого, чого ми із двору прийшли, ми цього не побачили. Ну, а вона настільки була культурною людиною, що вона цього не дала до зрозуміння. А ми потім побачили нашу помилку. Ну, то називається трудно. Доктор Лутович побачив, і загрозу нічого не було для, для, для його здоров'я. Доктор Лутович дав назначення, і я по його вже в охороні відвів на Кайзервальд, в означене місце, де вже чекала, верніше вона не стояла, вона ходила собі, там сиділа Галину Дидик, і передав її. Аж через декілька час, деякий час Галину Дидик, коли ми говорили, коли я після цього мав був поїхати тоді в Чорнобиль, вона каже: Любко, ти знаєш, кого ти вів на консультацію? Та звідки можу знати? Та це ж був Шухевич. Боже мій коханий, він так настільки був захарактеризований, настільки грав посторонню байдужу такого чоловіка, що я собі подумав, оце, оце конспірація.